Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із прекрасним осіннім днем. Сьогодні, в четвер, 19 вересня 2024 року, читаємо уривок з 3 глави Євангелія від Марка, вірші з 28 по 35.
Аминь глаголю вам, яко вся отпустятся согрешения сыном человеческим, и хуления, елика аще восхулят, а иже восхулит на Духа Святаго, не имать отпущения во веки, но повинен есть вечному суду. Зане глаголаху: духа нечистаго имать. Приидоша убо мати и братия Его, и вне стояще послаша к Нему зовуще Его. И седяше народ окрест Его. Реша же Ему: Се мати Твоя и братия Твоя, и сестры Твоя вне ищут Тебе. И отвеща им, глаголя: Кто есть мати Моя или братия Моя? И, соглядав окрест себе седящия, глагола: Се мати Моя и братия Моя. Иже бо аще сотворит волю Божию, сей брат Мой и сестра Моя и мати Ми есть. По правді кажу вам, що простяться людським синам усі прогріхи та богозневаги, хоч би як вони богозневажали. Але хто богозневажить Духа Святого, повіки йому не відпуститься, але гріху вічному він підпадає. Бо ж казали вони: Він духа нечистого має. І поприходили мати Його та брати Його, і осторонь ставши, послали до Нього і Його викликали. А народ кругом Нього сидів, і сказали Йому: Ото мати Твоя і брати Твої, і сестри Твої он про Тебе питаються осторонь. А Він їм відповів і сказав: Хто моя мати й брати? І поглянув на тих, що круг Нього сиділи, і промовив: Ось мати моя та браття мої, бо хто Божу волю чинитиме, той мені брат і сестра, і мати.
Усім доброго здоров'я, мирного неба і душевного спокою.